Привіт-привіт, дорогі друзі! Вітання вам із заходу України. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні трішечки краси зняла з підвіконня цю орхідейку. Зветься Мурсія. Я її впустила, відламала там одну квіточку, але, слава Богу, головне, з розеточкою все добре. Ці орхідейки у мене знаходяться вдома вже рік, рівно рік, чуть менше року навіть, бо котрась куплена була в серпні, в липні, вересні минулого року. Всі ці орхідейки були куплені по уцінці в звичайному квітковому магазині, не в місті, а й в селищі міського типу. Колись був район, так як зараз пішли реформи, тепер вже не район, а селище. Тому це не є дуже розвинений район, тому такі простенькі завозять орхідейки до нас. Рідко попадаються якісь сортовики класнючі. Ці орхідейки в мене знаходяться, як я вже сказала, менше року. Декотрі орхідейки цвітуть на своїх цвітоносах магазинних, бруньки пробуджені, а декотрі орхідейки повирощували вже домашні квітконосики. Тому такі у нас, вони вже цвітуть доволі давно. Мурсія цвіте першим квітуванням на домашньому квітконосі. Це його домашній квітконос, а оце пробуджена брунька на старому квітконосі. Вже це точно півроку, 5-6 місяців вона цвіте на стільки квіточок. Відсушила вона одну квіточку тут, а тут сьогодні я обламала квіточку. І скільки вона наростила, стільки і є на даний час. Дуже трудівничка, дуже класнюча. Я її дуже люблю. Скільки мене подружки не вмовляли продати, свою красу, я ніяк не згоджуюсь. Я її дуже-дуже полюбила. Вона дуже стійка, витривала. Квіточки такі плотні. Трошки вицвітає, як бачите, але це нічого. Друга орхідейка — це Стеленбош. Також цвіте один пагін випустила на старому квітконосі, брунечку розбудила на кілька квіточок. І оце домашній квітконосик з відгалудженням. Також вже доволі давно цвіте у мене вдома, в домашніх умовах. Стійкий витривалий сорт, ростить розетку, як одна, так і інша. Дуже класнючі орхідейки. Я їх купляла, як я вже сказала, у відцвівшому стані, тільки було кілька квіточок, що я могла подивитися колір і пробитий сорт. Так що я дивилася в інтернеті, який то сорт, щоб знати, що я купляю. Наступна у мене орхідейка — це Нептун. Вона цвіте повністю домашнім цвітоносом, квітконосиком з відгалудженнями. Я її купляла на два квітконосики. Вона магазинні квітконосики не пробуджувала, а виростила домашній. Така лошадушка. Домашній квітконосик з трьома додатковими пагонами. Ось один, ось другий і ось третій. Центральний пагін вона кілька квіточок вже відсушила. 5 квіточок вона вже відсушила на центральному пагоні. Також, дивіться, це свіженькі такі яскраві квіточки. А це такі вже старіші квіточки. Вона цілий час дорощує і дорощує пуп'янки. Така красунечка. Чесно скажу, не роблю якихось супер умов. У мене немає додаткового освітлення. Всі вони у мене стоять на підвіконні в теплий період на всіх підвіконнях, а в зимовий період вони не можуть стояти у мене в приватному будинку на всіх підвіконнях, бо в мене немає опалення на всій будинок, тільки точкові опалення, тому заношу я їх у дві кімнати, три, на такі от комоди. І так вони всі в мене зимують. Тільки починає тепліти на дворі і кімнати прогріватися, тоді я їх знову розношу по кімнатах. Минулу колекцію я втратила, вона була також доволі велика. Вона втратилась у 22-му році. Я поїхала була до Польщі, і вони загинули. Шкода було, але нічого не поробиш. Залишились тільки дві орхідейки з минулої колекції. Ну і моя любов любовна, це є True Love, такий красунчик. В нього вже друге квітування. В цих всіх чотирьох орхідейок і в цієї, яку зараз буду розказувати, це у цих трьох орхідейок, вибачаюсь, перше квітування, одно єдине від зими. Вони цвітуть на ці квіточки і ніякі більше. А оці дві, це вже їхнє друге квітування. Одна з них True Love. Я магазинні квітоконосики, як казала вже кілька разів, повністю не обрізала, тільки до першої сплячої брунички. Тут вони відцвіли першими сплячими бруничками. І доки вони цвіли тими бруничками, виростила орхідейка ще дві сплячі брунички пробудила і ще більші каскади. Минулі каскади два також були, але на трішечки менші. А тепер дивіться, яка краса.
Неймовірна. Вона дуже важка, орхідейці дуже важко. Я мушу її підпирати іншими кашпо, тому що каскади завалюють горщик і вона може звалитись. Як не сама, то і ще когось за собою потягнути. Такі красиві каскади. Я ніколи не зрізаю повністю квітконоси, як бачите, Нептун також не зрізала ці повністю квітконоси, але вона, напевно, що такий сорт, що не пробуджує брунички, але хай стоять. Так само, як вони відцвітуть цими квіточками, я не зріжу повністю квітконоси, а й тільки до першої сплячої брунички. Такий True Love. Ви можете прослідкувати в моїх відео, скільки він цвів першим квітуванням, і вже ось скільки він цвіте цим другим квітуванням. Квіточки доволі великі, можете зрівняти з тими квіточками. Тут десь, напевно, 7-9 см, тут 9 см це точно. Тут також доволі така крупна, 9-10 см, ну а тут це також дуже велика квіточка. Десь, напевно, 11 см це є. Така красунечка. І це ще не кінець її дорощуванню, тому що вона дорощує і дорощує квітконоси. Така трудівничка True Love. Тут у нас знаходиться такий красень. Я зараз подивлюсь на горщику, я підписала, я шукала по інтернету, дивилась одно відео одної пані і впізнала свою орхідейку, тому підписала. Бо я цією орхідейку Тропік Пикок. О, я цією орхідейкою підперла трулав, тому що вона завалюється. А цей красень має доволі великі квіточки. Також десь, напевно, 11-12 сантиметрів. Це вже її також друге квітування. Бочку. Чуть не пішов трулав донизу. Мої орхідеї додають мені нервів. Це вже її друге квітування. Перше квітування було на сплячій бруничці магазинного квітконоса, а це вже її домашній квітконосик. Такий каскадик, сформований сам по собі на 8 квіточок, була ще дев'ята, але вже відсушилася. Зараз, бо я думаю, що вона ще буде продовжувати квітування. Також доволі довго вони цвітуть. Такі мої красунечки. На підвіконні в мене знаходяться ще кілька орхідей, але вони з магазинним квітуванням, тому я їх не знімала, хотіла показати тільки домашнє квітування. Я люблю свої орхідейки підживлювати янтарно-бурштиновою, бурштиново-нікотиновою кислотою. Такий коктейль їм роблю раз на 2 тижні через полив, раз простою водою, а раз коктейлем бурштиново-нікотинова кислота. Ще можу додати аскорутин. Це вітаміни, зміцнюючі для кореневої системи, антистрес, також всякі поживні речовини. Така в мене краса знаходиться на підвіконні в спальні. Добре, дорогі друзі, на сьогодні будемо завершувати такий огляд.
Дякую вам за увагу. Бажаю вам рясного квітування та здійснення орхідейних мрій. До зустрічі!